Молодий хлопець закінчив свою робочу зміну у Волмарт і, сповнений радості від майбутньої покупки, поїхав у сусіднє містечко, щоб придбати нове авто. Але наступного дня він так і не з'явився вдома. В результаті ця справа припала товстим шаром пилу за наступні п'ятнадцять років, доки детективам не вдалося з'ясувати нові, жахливі подробиці, від яких насправді легше нікому так і не стало. Зеб Уейн Квін народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року поблизу Ешвіла, Північна Кароліна. Його мати Деніс описувала його як милого, сором'язливого та трохи незграбного хлопчика. Ще до закінчення середньої школи Зеб вступив на програму підготовки офіцерів запасу та працював неповний робочий день у місцевому Волмарті у відділі електроніки. На роботі усі знали його як дуже працьовитого та відповідального юнака. Протягом тривалого часу Зеб відкладав значну частину зарплатні, щоб замінити свою стареньку Мазду на нове авто. Взимку другого січня двохтисячного року, коли хлопцеві було вісімнадцять, йому нарешті випала така можливість. Його колега та хороший друг Роберт Джейсон Оуенс запропонував йому поїхати разом. Тож у неділю близько дев'ятої вечора Зеб закінчив свою зміну і вийшов на стоянку біля магазину. Там на нього вже чекав Джейсон. Обидва хлопці сіли кожен у своє авто і поїхали до Лестера, щоб оглянути потенційну покупку. Дорогою о двадцять першій п'ятнадцять вони зупинилися на заправці, де їх зафіксували камери спостереження, розташовані у міні-магазині. Джейсон та Зеб
Купили газовані напої і поїхали далі.
Через кілька хвилин після початку поїздки Джейсон побачив у дзеркало заднього виду, що Зеб блимає фарами, щоб той зупинився. Зі слів хлопця, друг розповів йому, що отримав важливе повідомлення на пейджер і йому терміново потрібно дістатися до телефону, щоб зателефонувати додому. Джейсон запропонував повернутися на заправку, щоб перевірити, чи є в них таксофон, на що Зеб попросив чекати його у авто на узбіччі і додав, що повернеться за кілька хвилин. Хлопець повернувся за п'ятнадцять хвилин, виглядаючи дуже схвильованим. Він попросив Джейсона домовитися про інший раз, тому що йому терміново потрібно повернутись, і сів у авто. Та вже за кілька хвилин почали відбуватися дивні речі. Зеб, розгублений і виснажений, втратив контроль і врізався у задню частину автівки Джейсона, яка все ще рухалася попереду. Після цього він навіть не спинився і просто швидко поїхав далі. І, як виявилося, то був останній раз, коли хлопця бачив хто-небудь. Наступного ранку мати Зеба Деніс Влахакіс не змогла до нього додзвонитися. Він не відповідав на повідомлення протягом дня, а також не вийшов на свою робочу зміну у Волмарті у другій його половині.
Розуміючи, наскільки це непритаманно її сину і будучи дуже схвильованою таким розвитком подій, Деніс не стала чекати і вже під вечір того ж дня пішла до поліцейського відділку. Поліція прийняла заяву, але й гадки не мала, з чого розпочати. вісімнадцятирічний, чимось дуже засмучений і схвильований хлопець, нехай і без явних на те причин, сів у своє авто і поїхав у невідомому напрямку. Протягом двох днів після його зникнення не було абсолютно ніяких новин. Його авто так і не знайшли, про підозрілі знахідки повідомлень теж не було. І навіть найгірший сценарій поки що не мав жодного підтвердження. Але ця підозріла історія отримала крутий поворот, коли через сорок вісім годин у відділ електроніки місцевого Волмарта зателефонував невідомий і видав себе за зниклого хлопця. З явно награним покашлюванням та неприродньою інтонацією він сказав: «Це я, Зеб, я захворів і погано почуваюся, я не зможу працювати кілька днів, болить живіт». Жінка, яка підняла слухавку, була на сто відсотків переконана, що це не її колега. Поліції вдалося з'ясувати, що дзвінок був зроблений з місцевого заводу «Вольво», на якому, як виявилося, працював Джейсон Оуенс. Його викликали на допит, де він сказав, що Зеб самостійно попросив прикрити його на роботі. Але Джейсон так і не знайшов адекватного пояснення щодо того, чому його друг не зробив цього сам. Він розповів поліції ту саму історію про аварію, після якої Зеб нібито поїхав без нього. Коли детективи вирішили перевірити це, вони виявили, що Джейсон не лише телефонував на роботу замість Зеба, він також стверджував, що потрапив у іншу серйозну аварію того ж вечора. Джейсон потрапив у лікарню з кількома зламаними ребрами та травмою голови. Однак, попри серйозність отриманих травм, його автівка була майже неушкодженою. Жоден патруль не отримував того вечора повідомлень про аварію, і у страхову також ніхто не звертався. Хоча Джейсон весь час здавався поліції підозрілим, він заперечував будь-яку причетність до зникнення Зеба. Ніяких зачіпок поліція також досі не мала, тож його довелося відпустити. Протягом наступних кількох тижнів детективам вдалося з'ясувати, що Зеб Квін вів подвійне життя. Їх увагу привернула дівчина на ім'я Місті Тейлор. Вони познайомилися лише місяць тому, але багато спілкувалися і мали дещо більші за дружні стосунки. Однак Місті вже мала хлопця на ім'я Уеслі Сміт, з яким виховувала спільну дитину. Їх інтрижка швидко виплила назовні, і родина Зебба стверджувала, що хлопець Місті був не в собі від злості, коли дізнався про них. Тим не менше, незважаючи на усі поради близьких, Зеб продовжував підтримувати зв'язок із нею ще деякий час. Але за два дні до Нового року, тобто всього за чотири дні до зникнення Зебба, Місті раптово обірвала усі зв'язки.
Хлопець намагався зателефонувати їй, щоб з'ясувати, що трапилось, але зрозумів, що забув приховати номер і, запанікувавши, просто скинув слухавку. Зеб поділився цією історією з рідними, побоюючись, що Уеслі може побити його або зробити щось набагато гірше. Не маючи жодних підказок, поліція тим часом повернулась до вихідних даних. Вони з'ясували, що у вечір зникнення Зеб дійсно отримав повідомлення на свій пейджер. Однак адресант викликав запитання. Ним виявилася рідна сестра батька Зеба Інна Устич. Проблема полягала у тому, що вони ніколи не були близькими із тіткою. Вони майже не спілкувалися і тим більше не дзвонили одне одному. І коли поліція прибула до будинку Інни, вона лише підтвердила це, сказавши, що і того вечора також не надсилала повідомлень племіннику. Більше того, її навіть не було у будинку. За словами жінки, того вечора вона була на зустрічі із бізнес-партнеркою Тамрою Тейлор, яка за цікавим збігом обставин виявилася матір'ю Місті Тейлор. Інна стверджувала, що і Місті, і її хлопець Уеслі також вечеряли з ними того дня. Поліція вважала цю розповідь щонайменше дивною. Важко було повірити у такий збіг у місті із населенням понад дев'яносто тисяч осіб. Тим не менше, їм також вдалося з'ясувати, що на наступний день, тобто третього січня, Інна Устич написала заяву у поліцію, стверджуючи, що її будинок намагалися пограбувати. Але нічого з цінних речей не зникло, лише кілька картин та інші предмети були переміщені. Протягом усього розслідування у детективів складалося стійке враження, ніби усі навколо щось приховують і навмисне розповідають історії, які жодним чином не стикуються між собою. На щастя, перша зачіпка не змусила себе чекати надто довго. шостого січня двохтисячного року Деніс Влахакіс отримала дзвінок з роботи. Жінка працювала медсестрою в лікарні Ешвіла, і колишня однокласниця її сина була її колегою. Вона розповіла, що помітила Мазду, схожу на ту, що водив Зеб, на стоянці ресторану Little Pigs Barbecue навпроти лікарні. З цією знахідкою поліція отримала ще більше запитань, аніж відповідей. Світла Мазда Фамілія, яка дійсно належала Зебу, стояла на парковці з увімкненими фарами. На задньому лобовому склі, за допомогою чогось схожого на жіночу червону помаду, були намальовані губи та знак оклику. Всередині авто знайшли куртку, яка, за словами Деніс, не належала її сину, кілька пляшок з напоями, пластикову ключ-картку від готельного номеру і живе цуценя чорного лабрадора, якого пізніше забрав до себе один з офіцерів. Водійське сидіння було підняте так, ніби хтось нижчий за Зебба керував автівкою замість нього. Поліція зібрала усі можливі докази та зразки, але у той час їх можливості були значно обмежені, тож чогось суттєвого їм виявити так і не вдалося.
Деніс Влахакіс вважала, що хтось навмисне обрав те місце, щоб залишити там авто. Вона пояснила, що в межах кількасот метрів звідси працює не лише вона, але й сестра та бабуся зниклого хлопця. Таким чином, на її думку, злочинець хотів, щоб машину помітили. Через тиждень після цієї знахідки подружжя з Ешвіла повідомило у поліцію, що вони бачили це авто у центрі міста за кілька днів до того, як його знайшла поліція. Вони навіть змогли розгледіти водія, і, за їх словами, це була молода жінка. Спільно із художником вони склали ескіз цієї загадкової дівчини, і коли Деніс поглянула на неї, з'ясувалося, що вона разюче схожа на Місті Тейлор. Вони спробували відслідкувати ключ-карту від готельного номеру, але їм не вдалося навіть з'ясувати, від якого саме готелю вона була. Поліція знову потрапила у глухий кут з безліччю зачіпок, жодна з яких не була інформативною, і кількома підозрюваними, які відмовлялися говорити більше. За тижнями без жодних новин пішли місяці, а тоді справа й зовсім завмерла на довгі п'ятнадцять років. сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Джейсон Оуенс був заарештований у зв'язку зі зникненням та убивством цілої родини у Лестері, після того як сусід бачив його із підозріло великими сміттєвими мішками. Учасниця відомого кулінарного шоу Америки Крісті М. Шон Код та її чоловік Джозеф Джей Ті Код зникли безвісті дванадцятого березня того ж року. Через три дні близькі родичі подружжя звернулися до поліції, і ті швидко вийшли на Джейсона, який працював підрядником у їхньому будинку. В ході допиту він зізнався, що випадково збив їх своєю автівкою. Ця справа не є надто відомою, тому у відкритих джерелах немає достовірної детальної інформації щодо цього. Однак зазначається, що під час обшуку власності Оуенса експерти вилучили останки двох осіб у його дров'яній печі. Пізніше Д Н К-тестуванням було підтверджено, що вони належать родині Код. Від її рідних слідчі також дізналися, що жінка була на п'ятому місяці вагітності. Оуенс позбавився автівки подружжя та заклав деякі цінні речі у ломбард, щоб усе виглядало як пограбування. Пізніше, двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року, за угодою про визнання вини, Джейсон Оуенс був засуджений за вбивство першого ступеня і двома пунктами розчленування людських останків до позбавлення волі на строк від шістдесяти до сімдесяти п'яти років без права на умовно дострокове звільнення. Протягом цього розслідування поліція, звичайно ж, пригадала, що Джейсон був останнім, хто п'ятнадцять років тому бачив зниклого Зеба Квіна живим. Тепер же вони вважали, що він міг бути не свідком, а цілком імовірно убивцею свого друга.
Вони обшукали його будинок та територію вже у рамках відновленого розслідування щодо зникнення Зеба. І у червні дві тисячі п'ятнадцятого у ЗМІ просочилась інформація, що детективи знайшли тканину, шкіряні матеріали та невідомі тверді предмети під шаром бетону на його подвір'ї. Тим не менше, вони ніколи офіційно не підтверджували, чи є знайдені предмети людськими останками. На іншій частині території вони виявили численні поліетиленові пакети із порошкоподібною розчинною сумішшю. Найімовірніше, це було вапно. Джейсон Оуенс, як з'ясувалося, не був новою персоною для поліції Ешвіла. Вперше він потрапив до них ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, а потім і у дві тисячі другому був затриманий за п'яне водіння, за те, що влаштував погоню із поліцейським патрулем, в результаті чого вистрелив у офіцера і спровокував Д Т П. Він також мав проблеми із забороненими речовинами. У цій справі досі існує безліч нез'ясованих, або правильніше сказати, невідкритих широкому загалу доказів. Однак юридично родина Зеба Квіна нарешті отримала свої відповіді у липні дві тисячі двадцять другого року. двадцять п'ятого липня Джейсон Оуенс визнав себе винним лише у співучасті у вбивстві Зеба Квіна, звинувативши постфактум свого покійного дядька Уолтера Джина Оуенса. За його словами, того фатального вечора у січні двохтисячного року хлопець Місті Тейлор найняв Уолтера Оуенса, щоб той убив коханця дівчини. Джейсон, з його слів, не знав про це до того моменту, поки його дядько обманом не змусив їх із Зебом приїхати на зустріч із Місті у національний ліс Трейлхед. Коли вони прибули туди, замість дівчини їх зустрів Волтер, який одразу ж вистрелив у Зеба із гвинтівки двадцять другого калібру. Потім, зі слів Джейсона, Волтер розчленував тіло хлопця і спалив його. Джейсон, боячись за своє життя, не став нікому про це повідомляти. Хоча Джейсон Оуенс наполягає на тому, що був лише свідком, а згодом приховав це убивство, поліція вважає, що якщо його версія і була правдивою, він мав бути безпосереднім учасником. Його дядько Волтер Оуенс помер у дві тисячі сімнадцятому році, тож ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію він вже не зможе. На жаль, попри фактично розкриту справу, тіло Зеба Квіна досі так і не знайшли. Дякую, що додивилися чи дослухали до кінця. Буду дуже вдячна вашій підтримці у вигляді вподобайки, комента та підписки. Тут справді цікаво, а місцями навіть моторошно.